Всім привіт-привіт! Ви на каналі Луговенко Наталії, і сьогодні я з вами готова поділитися пустими баночками. Це та продукція, якою я користувалася, і вона в березні місяці в мене закінчилася. Звичайно, почну з тих продуктів, які ви бачите дуже часто в моїх таких відео, тому що кожен з нас миє руки, і у мене, звичайно, закінчилося мило наше рідке для рук, тому що я полюбляю саме рідкі мила. Цього разу використовувала папаю. Персик мій фаворит, але папая теж класний засіб, тому що він так само не сушить шкіру, він гарно милиться. І папая більше підійде для тих людей, хто полюбляє більш свіжіші аромати, а не такі солодкі, як персик. Ну, а для мене, звичайно, персик найкращий. Другий продукт, який закінчився, це засіб для прання саме кольорових речей. Дуже мені теж сподобався цей засіб, надовго вистачає. На бутилочці заявлено на 28 разів. Я, звичайно, що не рахувала, але вистачає, правда, надовго. І якщо ви порівнюєте ціну нашого продукту, то звертайте, ну, моя така рекомендація, що звертайте увагу, ну, якщо в магазині може бути теж літровий засіб, але там вистачає його на 8, 10, 12 разів, а тут аж на 28. Тому відразу порівнюйте, наскільки разів вистачає. Засіб доволі такий густенький, має приємний аромат, більш такий він свіжий, якийсь морський, би я сказала. Ось такий є засіб у нашому каталозі. Далі мої будуть розповіді про наші добавочки, вітамінки, ті, що є в нас в каталозі. Ну, не ті, що є, а ті, що я пила, якими я користувалася. Перше, я спробувала чайок, у нас там дуже широкий асортимент. Я вибрала для себе для кишківника, тому що саме і імунітет, і все в нас відповідає наш кишківник. І щоб, ну, наладити, пропити курс такий, я захотіла ось такий чайок. В складі в нас там трави різні, кому потрібен склад, можу вислати.
Хотіла, думала, що так швидко прочитаю. Ага, склад ось. Листя м'яти, плоди коліандру, плоди кмину, кореневище куркуми і допоміжні речовини, плоди фенхелю, корінь імбирю. Ось такий засіб. Не скажу, що там аж мені вкус сподобався, але от дія після нього дійсно більш таке якесь полегшення, чи як сказати, ну, неплохий чай, якщо ви хочете підтримати свій кишківник в порядку. Ну, це не той чай, що ви будете пити і насолоджуватися його там ароматом. Ціна не дешева, але, як кажуть, хтось із регіональних сказав, я не скажу точно, що можливо і плюс, що чай не дешевий, ми будемо хоча б знати, що дійсно там ті продукти, які заявлені у складі. Ось такий чайок. Якщо ви хочете просто ароматного чаю, в нас і такий там є, і з фруктами. Заходьте, каталог буде, як завжди, під відео. Вибирайте, смакуйте і будьте задоволені. Ну, а далі в мене ще закінчився вітамін D3. Вживаю його на постійній основі за медичними рекомендаціями і, ну, якби впевнилася, що цей засіб дуже дієвий, тому що аналізи покращуються, але навіть для профілактики, хоча зараз у мене такі вже аналізи серединка на половинку, як то кажуть, але все одно лікарі рекомендують пити для профілактики цей вітамін, бо дуже-дуже його не вистачає. Тому теж можу радити, 2000 дози – це саме така профілактична. Якщо у вас є, ну, назначення врача, ви здавали аналізи, то там просто п'ємо більше капсулок. Засіб ось таких капсулах, кожна окремо запакована, дуже легко п'ється.
Тому ось такий засіб. І ще один засіб для профілактики п'ю теж. Це наша клюква, дієтична добавочка клюква. В ній дуже великий вміст вітаміна С. І для тих, хто не вживає цитруса, я раджу ось поповнювати свій запас вітаміна С саме цією добавочкою. Від неї, ну, хто не вживає цитруса, знають, що ну, можуть бути побічні ефекти. Ну, від цієї добавки точно ніяких побічних ефектів немає. Вживаю її вже дуже давно. І як тільки починається у мене якийсь такий чи грип, чи ще щось, я обов'язково додаю до ліків цей засіб. Ще цей засіб гарно справляється, якщо є якісь ну, такі проблеми із почками, не сильно там, щоб якісь, але от якщо ви рибку з'їли, щось солоненьке, і після того вам може віддавати в нирки, то цей засіб теж буде вам в нагоді. Теж я іноді, коли зігрішу з такими продуктами, то ось спасаюся цим засобом, щоб не пити відразу таблетки. Ще один засіб, яким часто ми користуємося, це дезодоранти. Дезодорант непоганий, дуже мені імпонує така форма. Класно, що він так стоїть донизу, стікає до останньої крапельки. Не сушить шкіру, нема ніякого подразнення, гарно захищає від поту, але це не мій аромат. Тому щось в мене з цією вообще фірмою не склалося. Я ще щось пробувала, ну якось ні. Не знаю чому, якось, ну, от ці аромати мені не підходять чи що. Я і спірт відчуваю, так, запах, ну таке, ну, не мій. То, ну, хоча не сушило шкіру, що там у складі спірт, ну, от якийсь аромат такий. Мені це важкуватий аромат, користувалася, але добре, що була зима, і використала, бо літом, не знаю, напевне, могла б і викинути. Зараз використала, тому що під одягом все одно аромату не сильно так і чути.
парфуми і все добре. То ось якось так. Зараз користуюся набагато кращим дезодорантом, тому повторювати, напевно, не буду. І ще одна рекомендація. Це ще не геть пуста баночка, але я вже спробувала цей крем. Ви його бачили в розпаковочці, що в нас з'явилася серія для депіляції. Я довго думала, що ж мені вибрати, чим спершу скористатися. Ну, вибрала крем. Чого вибирала крем? Тому що іноді так буває, що мені якраз 100 грам, якщо ще засоби 75, то зачасту мені одної пляшечки якраз вистачає. От і тут я подумала, що я використаю та й вже в пустих баночках вам покажу. Але ні, цього засобу використала я десь половину, це на ніжки і під пафи. Мені вистачило пів тюбика, тобто вистачить, я так розумію, що мені на два рази. Ну, там подивимося вже, коли будуть вже повністю пусті баночки, я вже точно скажу, наскільки вистачило. А можливо, на другий раз там мені не довистачить. Ну, все я вам потім розкажу, а поки хочу поділитися з вами своїм враженням від крему. Крем, як ви поняли, мало іде, так як він такий рідковатий, гарно наноситься. Ну і не сказала б, що він підсихає, коли на ніжки, гарно з ним працювати. Одне гарний аромат розовенького, цей крем такого кольору, я не знаю, чи буде вам видно на камеру, ну ось отак. Ось такого кольору, і ви бачите по консистенції, що такий він доволі рідковатий, як я і сказала. Є ще в наборі ось така лопатка, теж лопаткою дуже зручно користуватися, ніде вона ну, не дере, бо іноді буває всякого, це добротно так зроблено, якісно все. Ніякої алергії нема від цього крему, чому я дуже задоволена, тому що була така промашка, я купила іншої компанії і перших 3 дні мала б насолоджуватися ніжками, так у мене була алергія, а потім уже якби І результат уже не той. То від цього крему, дякувати Богу, немає ніякої алергії в мене. Єдине, що заявлено, що держати 4 хвилини, але ні. Ну, не знаю, можливо, це, що в мене все-таки жорстке волосечко, але я брала для чутливої шкіри, так як я ж кажу, що щось у мене з іншим кремом була така реакція, і тут я подумала, що краще брати для чутливої шкіри і подивитися, як буде моя шкіра реагувати саме на цей крем. То реакція класна, але прийшлося держати, мабуть, понад 10 хвилин, тому що було 6 хвилин я пробувала знімати, то ще було зарано. І я якби крем заново нанесла, залишила і ще трішки потримала. Тому точно не скажу так, ну десь думаю, що не менше 10-12 хвилин краще потримайте, він не пече, запах нормальний, можна сидіти і насолоджуватися, а потім уже з легкістю знімайте, і ваші ніжки будуть гладенькі. Навіть скажу так, що я зачасту після таких кремів, ну, зволожую шкіру, бо все одно якесь десь трошки, може, печіння є, навіть якщо ніякої алергічної реакції, то після цього крему я сьогодні ніякої реакції не було, ніякої потреби не було. І я вирішила, що я не буду наносити ніякі маселка, кремчики для тіла. Краще побачити якби реакцію на самий крем. То все дуже, дуже класно. Я задоволена, вам рекомендую. Хто користується такими кремами, можливо, я неможливо, а я ще спробую не для чутливої, а звичайний крем, і побачу, можливо, той і достатньо буде 4 хвилини на моїх ніжках тримати. Ну, ось такий мій відгук. Все одно я рекомендую. Основне, що держіть трішки довше. Ось такі були продукти, які закінчилися у мене у березні місяці. Каталог залишу під відео. Вибирайте, користуйтеся. Буду рада бачити вас в команді в себе, хто хоче знижечку, хто хоче купувати по знижечці, а можливо, хто хоче і заробляти гроші від нашої продукції. Як я все розкажу в особисті. Пишіть мені, буду рада спілкуватися з вами. Всім пока, до скорих зустрічей!